Всі гроші в одну акцію? Купив, бо сказали в інстаграмі, інвестуєш в кредит, не маєш цілі чи стратегії? Людина думає, Apple точно виросте, вкладає все в один актив. Але навіть сильна компанія може тимчасово впасти, і тоді ви ризикуєте всім, а не частиною. Блогери, друзі, Ютуб – це не джерела інвест-рішень, це контент. І ви купуєте щось, не розуміючи навіщо і як працює, і який ризик. Це як грати в казино на позичені гроші. Інвестиції – це інструмент росту капіталу, а не погоня за швидким зиском. Людина просто інвестує, бо треба, але якщо немає цілі, то ви не знаєте, коли вийти, як міряти результат і навіщо вам це взагалі. Ось порада. Дайте собі відповідь на питання, чи є у вас фінансова подушка, чи маєте ви чітку фінансову ціль, чи відповідає обраний інструмент вашому горизонту і ризику. Фінансова подушка – це ваш захист при кризі, звільненні, непередбачуваних витратах. Інвестувати треба надлишок, а не останні кошти. Фінансова ціль. Хочете накопичити 30 тисяч доларів на освіту дитини, 150 тисяч капіталу? Це допомагає зрозуміти, скільки, куди і на який термін інвестувати. Якщо потрібні гроші на 6 місяців, акції не підходять. Якщо ви боїтесь просадок, не варто купувати крипту на 30% портфелю. Ось для чого нам потрібно знати свій інвест-ризик.